Для багатьох садівників осінь – це час, коли активні роботи в саду сповільнюються. Але перед тим, як зняти інструменти та відкласти рукавички до наступного сезону, є одне важливе завдання для весняних та літніх квітучих багаторічників – поділ. Поділ – це не лише спосіб розмноження, хоча це чудовий бонус. Для багатьох багаторічників це також спосіб омолодити рослини після декількох років уповільненого росту і мізерного цвітіння. Всього за кілька хвилин і за допомогою базових інструментів ви можете збільшити кількість рослин і одночасно поліпшити їх здоров'я. Ось тридцять один багаторічник, який чудово підходить для поділу восени. Готуйте лопати і секатори. Півонія. Півонії – класичні садові рослини, які найкраще ділити на початку осені. Хоча поділ не є необхідним для стимулювання росту, півонії можуть рости на одному місці більше п'ятдесяти років, це чудовий спосіб збільшити їх кількість, розсадити по саду або розмножити рідкісний сорт. Перед викопуванням обріжте стебла майже до рівня землі, залишивши кілька сантиметрів для зручності. При поділі переконайтеся, що у кожної деленки є хоча б чотири нирки, це забезпечить сильне зростання і пишне цвітіння. Флокс. Флокси приваблюють безліч запилювачів, але через кілька років їх цвітіння може стати менш рясним, а листя – рідкісним. Поділ восени допоможе омолодити рослини і посилити цвітіння. Також поділ можна використовувати для контролю розміру або розмноження. Хоча флокси можна ділити навесні, осінній поділ дозволяє коріння зміцнитися до настання холодів. Після посадки замульчуйте ґрунт, щоб захистити молоді коріння від перепадів температури. Астильба. Астильби – королеви тінистих садів. Щоб вони продовжували рясно цвісти і не хворіли, їх варто ділити кожні пару років. Це запобіжить загущення і дасть вам нові рослини. Акуратно викопайте кущ, намагаючись не пошкодити коріння. Залежно від розміру, його можна розділити на чотири частини. Переконайтеся, що у кожної деленки достатньо коренів. Після поділу відразу ж посадіть деленки і добре полийте, щоб коріння швидше прижилися. Конвалія. Конвалії цінуються за ніжні дзвонові квіти і солодкий аромат. Вони добре розростаються самі по собі, але якщо потрібно контролювати їх зростання або розсадити, осінь – ідеальний час. За пару днів до викопування полийте рослини, щоб полегшити процес і зменшити стрес. Викопайте весь кущ і розділіть кореневища, видаляючи пошкоджені частини. Посадіть деленки з великим інтервалом або перенесіть в інше місце саду.
Сибірський ірис. Якщо хочете посилити цвітіння сибірського ірису, осінь – найкращий час для поділу. Зазвичай його ділять кожні три-чотири роки. Ознаки того, що пора ділити – слабке цвітіння і відмирання центру куща. Обережно викопайте кущ лопатою. У зрілих рослин коріння можуть бути щільними, тому використовуйте гострий ніж або пилку для поділу. Бородатий ірис. Бородаті іриси відомі своїми розкішними квітами, але загущення і хвороби можуть знизити їх декоративність. Якщо цвітіння стало мізерним або з'явилися ознаки гнилі, осінній поділ допоможе врятувати рослини. Кореневища у ірисів не глибокі, але масивні, тому знадобиться лопата. Обріжте листя, видаліть пошкоджені ділянки і розділіть здорові кореневища. Перед посадкою підсушіть зрізи пару днів, щоб уникнути гнилі. Японський ірис. Як і інші іриси, японський ірис краще ділити кожні чотири роки. Його коріння ростуть вгору, а не в сторони, через що з часом рослина може випирати з землі і пересихати. Поділ краще проводити ранньою осінню або в кінці літа для холодних регіонів, щоб коріння встигли прижитися до морозів. Лілійник. Квіти лілійників живуть всього один день, але при загущенні вони стають дрібніше і рідше. Поділ дасть корінню більше простору і покращить цвітіння. Медленно растущі сорти можна ділити раз в п'ять років, швидко зростаючи, частіше. Розділіть кущ на частини з трьома листками і хорошими корінням. Відразу ж посадіть і полийте. Хости. Хости не завжди вимагають поділу, але раз в чотири-п'ять років воно допоможе зберегти пишність листя. Викопайте кущ, відступивши від центру, щоб не пошкодити коріння. Промийте коріння, розділіть на частини з трьома нирками і відразу ж посадіть. Східний мак. Східні маки важко розділити через довгі стрижневі коріння. Вони не люблять пересадку, але якщо кущ став занадто густим, поділ необхідно. Викопайте глибоко, щоб не пошкодити коріння, розділіть і негайно посадіть. Лілія. Цибулини лілій з часом розростаються, і старі перестають цвісти. Восени викопайте їх, розділіть і посадіть, великі, на глибину десять сантиметрів, дрібні, дрібніше. Можна посадити відразу або зберігати до весни. Шавлія. Шавлія не завжди вимагає поділу, але якщо стебла стали витягуватися, а цвітіння слабким, це допоможе омолодити кущ. Розділіть коріння на дві частини і посадіть. Рудбекія.
Рудбекія через три-чотири роки може втрачати декоративність. Розподіл поверне їй пишність. Викопайте, розділіть коріння і розсадите. Дицентра. Діцентра з її серцеподібними квітами – бажаний гість в саду. Поділ допоможе контролювати її зростання. Викопайте кущ, розділіть коріння і розсадите. Аквілегія. Аквілегія недовговічна, але добре розмножується самосівом. Поділ прискорить процес. Будьте обережні з корінням, вони тендітні. Герань. Герані стають густими через кілька років. Розподіл раз на чотири роки покращить цвітіння. Розділіть кущ на частини і посадіть. Ехінацея. Ехінацея втрачає декоративність через три-чотири роки. Поділ омолодить її. Викопайте, розділіть коріння і розсадите. Гейхера. Гейхери цінуються за яскраві листя. Поділ допоможе розмножити їх. Осінь – ідеальний час. Манжетка. Манжетка швидко розростається. Поділ допоможе контролювати її. Розділіть кущ на три-чотири частини. Королиця. Ромен з часом втрачає пишність. Поділ покращить цвітіння. Видаліть відмерлі частини і розсадите здорові. Вероніка. Вероніку можна розмножувати насінням, але розподіл дасть швидкий результат. Поділіть кущ восени і добре полийте. Гайлардія. Гайлардія живе недовго. Поділ продовжить її життя. Розділіть кущ і розсадите. Піретрум. Піретрум краще ділити навесні, але можна і восени. Розділіть кущ на чотири частини. Кореопсис. Кореопсис через три-чотири роки цвіте гірше. Поділ допоможе. Викопайте, розділіть і розсадите. Золотушник. Золотарник зазвичай ділять навесні, але можна і восени. Розділіть кущ і посадіть на ту ж глибину. Лігулярія. Лігулярія любить вологу. Розподіл раз на п'ять років покращить цвітіння. Розділіть восени і добре поливайте. Деревій. Деревій легко ділиться восени. Розділіть коріння і розсадите. Папороті. Папороті швидко розростаються. Поділ допоможе контролювати їх. Обріжте листя, розділіть коріння і розсадіть. Гвоздика турецька. Гвоздика турецька недовговічна. Розподіл раз в два-три роки омолодить її. Викопайте, розділіть і посадіть. Лобелія.
Багаторічні лобелії ділять восени або навесні. Розділіть кущ на дві частини і замульчуйте. Горлянка. Живучка швидко розповзається. Поділ допоможе контролювати її. Викопайте, розділіть і розсадите. Укладення. Поділ багаторічників восени – відмінний спосіб збільшити їх кількість і поліпшити цвітіння. Спробуйте, і ваш сад стане ще красивішим.